Там вже маскарадом не обійдешся. В Україні, до прикладу, в будь-якій школі можна зробити християнську етику. Правильно робите, ви зареагували і був результат. Само собою це не прийде, і просто це також не буде. Отче Микола, мені цікава ваша думка стосовно виховання християнської віри у дітей в сім'ї, передання їм християнської спадщини, яку вони передаватимуть наступним поколінням. Так сталося, що вже багато років живу за кордоном. Тут набагато важче відстоювати християнські цінності, а особливо важко прививати їх своїм дітям. Ідеології, які пропагуються в світі, пропагуються також і в школах від маленьких дітей до вищих учбових закладів. І тут, дорога авторка цього листа, треба сказати, що все залежить і дуже багато чого відносно. Наприклад, в залежності від того, де саме за кордоном. За кордон є різний. Є Монголія, і це за кордон, є Японія, це також за кордон, є Чехія, і це за кордон, є Словаччина, це за кордон, є Польща, є Сполучені Штати, є Великобританія. І це все ситуація у всіх цих закордонних країнах є дуже сильно різною. А є, наприклад, Швеція, де ці ситуації є, як правило, гіршими в рази. Тому багато чого залежить. Залежить, який це саме за кордон. Наприклад, в Сполучених Штатах багато де релігійна картина, релігійна ситуація є дуже хорошою. Вперше я зіткнулася з цим, коли молодша дочка була в 10-річному віці і готувалася до екзамену. Вона підійшла до мене і запитала, що їй робити, якщо відповіді на екзамені суперечать тому, що нас вчить Біблія. Ще тоді я їй підтримала і відповіла, що жодна оцінка не варта зради своєї віри в Ісуса. На сьогоднішній день протистоянь набагато більше. Це Геловін, ЛГБТ, гендерство. Зупинюся тут і хочу сказати вам так. По-перше, якщо в нас є урок математики, то на уроці математики ми повинні писати правила рівняння, відповіді стосовно математики. Якщо є мова, то там будуть цікавити філологічні якісь аспекти. Якщо це є урок біології, ми відповідно там розповідаємо про біологію, чи там про гомо сапіенса, перед тим неандертальця, перед тим австралопітека і так далі. І тут немає конфлікту з вірою. Натомість, ті питання вже інші, які ви навели, наприклад, Геловін. З Геловіном є справа така. Якщо ви в Сполучених Штатах або в Великобританії, то вони там той Геловін святкують вже дуже-дуже-дуже багато часу, і це їхнє традиційне свято. Це свято стає традиційним і в нас в Україні. Тобто питання Геловіну чи ЛГБТ – це питання вже не тільки за кордону, але також і України. Тому що в Україні ця вся ідеологія просувається дуже стрімко і дуже потужно. Тому питання не за кордону, питання того, як батькам до цього поставитися. З Геловіном, можливо, простіше. От, наприклад, дитина, не хоче вона вдягатися в цього. І я багато сил присвятив на те, щоб показати чи заохотити дорогих батьків, що будьте так ласкаві, не налаштовуйте дітей проти. От я не святкую Геловіна.
Змістіть акцент уваги не на те, щоб вони були проти і казали, що от всі неправильні, а тільки ми правильні. З цього доброго нічого не вийде. Змістіть акцент на те, щоб в вашій парафії відбувся бал святих. Ну, або назвіть його якось інакше. Ну, словом, зробіть таке, щоб діти передягалися там у святого Франциска, у святу Клару, Ігнатія Лойолу, або там, не знаю, святого Петра, чи святу Цецилію, чи ще когось там іншого, Агнесу святу і так далі, і так далі. Нехай вони вдягаються якісь історії, нехай вони вчать історію, біографію, наприклад, цього конкретного святого, що от він жив тоді-то, робив те-то, казав те-то. А не вдягалися в якогось там павука чи якусь там людину без голови, щоб от було все зосереджено тільки на тому, що там десь якісь кров, кишки і так далі. Але діти хочуть мати якусь забаву. От всі бавляться, а вони будуть відчувати себе якимось вигнанцями. Цього і так вистачить. От далі ви там про гендерні питання будете казати, тому що там вже маскарадом не обійдешся. Натомість стосовно гендерної ідеології, ну то <laughs> ми чуємо все більше і більше таких новин про те, що от з'являється тиск на батьків, батьки, які проти того, щоб діти змінювали стать, батьків штрафують, батьків змушують погодитися на те, щоб дитина змінювала стать. Дітей вчать про те, що різні статеві перверсії – це норма, бо є гомо, а є гетеро. Ну і це от якби нормально. І це вже більша проблема, набагато більша. Як тут вчити, це вже буде непросто. Потрібно, щоб ці ваші діти товаришували з дітьми іншими, які будуть підтримуватися ваших поглядів. Тому шукайте, їздіть, знаходьте таке товариство, щоб вашим дітям там було безпечно. Інакше не вийде. Та в школі є багато християн, які чемно виконують всі завдання з заданих ідеологічних тем. Поспілкувавшись з однією мамою двох дітей, яка приїхала з України як біженка, вона розповіла мені, що її синові давали завдання, де треба було опрацювати діалог з дияволом. Ну, це вже зовсім по-інакшому звучить. В них також були завдання на Геловін. На противагу всім темам з ідеологічним напрямком у школі, якщо відповідати, що вони повинні вважати мою віру в Христа і поважати мою думку, яка не дозволяє мені йти всупереч моїй вірі з мотивів совісті, хоч і з певним спротивом і невдоволенням. Але вчителі дозволяють обрати іншу тему. Ну, і якщо дозволяють, тобто дивіться, ви як мама проявили свою креативність і відповідальність, ви сказали, що от я не хочу. Значить, іншим батькам також потрібно проявляти свою ініціативу і казати, що от я не хочу. Я не хочу, щоб моя дитина вчилася цього, чи моя дитина відповідала на це. Тому, ну, реагуйте. <laughs> Правильно робите. Ви зареагували і був результат моментальний. Чи мають бути християнські батьки пильні до таких речей? Очевидно, що так. Ну і ви є цього прикладом.
Правильно робите? І якщо так, чи варто про це говорити вголос, щоб батькам розуміли це? Звісно, варто. Якщо інші батьки будуть християнсько переконані, то вони також будуть притримуватися ваших цінностей. Але якщо ви не будете цього порушувати там на шкільних зборах, там в чатах і так далі, ну то цього не станеться. Чи не призведе байдуже ставлення батьків до того, що не буде кому передавати спадщину християнської віри, цінностей і моралі? Так, звісно, потрібно обстоювати. Само собою це не прийде, і просто це також не буде. Мене хвилює ця тема, бо бачу байдужість до неї або нерозуміння. Тому я прошу вас висвітлити цю тему для загалу і дати ваші пояснення, якщо ваша ласка. Дякую. Дякую вам за ваше питання. Дорогі батьки, борітеся, поборете. Вам Бог помагає. Так писав дорогий наш Тарас Шевченко. І я вам рекомендую наполегливо притримуватися <laughs> саме цих цінностей. Боріться, обстоюйте ваших дітей. Ніхто, крім вас, за ваших дітей боротися не буде. Наприклад, в якійсь парафії священик хоче сказати, що от я там проти чогось. Ну, ти можеш бути проти чого завгодно, але якщо мова йде не про твоїх дітей, ну то який ти маєш вплив на це? Ніякого. В Україні, до прикладу, в будь-якій школі можна зробити християнську етику. Але для цього потрібно батькам написати заяву на ім'я дирекції, що ми хотіли би, щоб в нас був такий-то урок. І достатньо кількох підписів для того, щоб такий урок був. Ну, а далі вже там звертайтеся до священика, бажано, або до сестри монахині, в якої є канонічна місія, якої є богословська освіта, щоб вона вела такі катехізації. Ну і, звісно, нехай це буде. Чому б ні? <laughs> Нехай так буде. Нехай діти ходять. Звісно, можуть йти на парафію, але життя показує, що більшість дітей будуть залишатися ще на один урок в школі, аніж додатково будуть ходити кудись там на парафію. Тому краще, щоб це було в школі. Звісно, я не проти парафій, але.